Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну усній й наяву. весневу свою Україну. Красу її вічну, живу і нову, і мову її словіну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм. І всіма своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках і у варбах вона. І в кожному серця ударі. У квітці, пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній у думі. Дитячі усмішці і в очах. І в стяги в багряному шумі. Як та купина, що горить, не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових Вогні канонад канонат, що на захід женуть. Чужинці в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весель і світлих, і щирих. Юначе, хай бути для неї твій сміх. І сльози, і все до загинув. Не можна любити народів других. Коли ти не любиш в країну. дівчино, як небо її голубе. Люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе. Коли ти не любиш в країну, любіть у роді у коханні обою. В цей час, коли гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою і вічні, ми будемо з нею.